Доброго дня. Мене звати Andrew Popkov, мені 37 років. Я професійний актор. Граю в Київському академічному театрі на Печерську, навчався на курсі Муравицького Юрія Адольфовича в Київському національному університеті культури і мистецтв. Із моїх особливих навичок це те, що я володію гітарою професійно, маю музичну освіту. Я граю на всіх видах гітари, на акустичній, на класичній, на електрогітарі, на бас-гітарі. Також трохи займаюся бодібілдингом, трохи тайським боксом, танцюю, маю основні гарні навички фехтування, трохи граю на ударних інструментах. Із моїх останніх робіт в кіно це збірка короткометражних фільмів під назвою «Людмила», також короткометражний фільм «Райський дім». Дякую за увагу.